Всім привіт! Придбав я собі на GearBest от такий Infrared Remote Control Mini від компанії Broadlink. Дуже маленький, легенький. Працює тільки від зовнішнього живлення. Зараз ми його вмикнемо. Працює він у мене взагалі в іншій кімнаті, тому я сюди взяв пауербанк. Значить, такий от кабельок, до нього йде десь сантиметрів вісімдесят. Вмикаємо. Зараз тут заблимає синій світлодіод. Починає завантажуватися і підключатися до домашньої мережі. Значить, що я їм робив? Ось у мене такі були дистанції. Все. Для того, щоб дивитись телевізор, у мене було дві дистанції. Одна до кабельного тюнера, інша до телевізора Sharp. Також у мене Western Digital T V Live Hub є, через який я там медіа-контент дивлюсь, ще одна дистанція до нього. І домашній е, очищувач повітря Daikin сімсот сім, от така до нього дистанція. Так, значить, вже, я думаю, він завантажився, і зараз подивимося на програмне забезпечення. Ось є така програмулечка. Broadlink і Control. Заходимо туди. Ось тут у мене три іконки. Перша, це я туди запрограмував дві дистанції, телевізійну і кабельний тюнер. Ось я зробив. Цим вмикається в мене телевізор. На цю кнопку я повісив вмикання-вимикання Т В-тюнера. Тут канали запрограмував сюди. І ще трохи в мене не влізло, я сюди в кнопочку сю Мо забив е, визов попереднього каналу, перемикання Source. Якщо перемикаю я з телевізора, наприклад, на е, Media Hub. І далі E P G теж не було. Ось я Channel Info забив сюди. От. І ще куча вільних кнопочок, їх можна натиснути і навчити його. Тобто намикаєте Learn Single і тоді натискаєте кнопочку одну якусь на дистанції, і він її запам'ятовує. Чи Learn Combo, якщо треба якусь комбінацію забити.
Це тільки е, в цьому розділі More. Ці кнопки чомусь тільки сингл можна запрограмувати. Не дуже зручно, тому що я взяв вмикання, зробив би сразу вмикання і вимикання і телевізора, і кабельного тюнера зробив. Ну, більш-менш зручно тут стандартна панелька така. Далі Western Digital T V Live Hub я зробив отаку, ну, не повністю забив усі кнопки, не було стандартного пресета під нього, на жаль, тому прийшлось вмикання, вимикання, Home, Stop, Previous, Next, Rewind, Play, ну, от забив Options. Тобто не дуже зручно, так кнопки розсипані, не можна їх якось згрупувати, підписати. Малюночки там обмежений набор є. Ну, також ось очищувач повітря Daikin я зробив, ну, вибрав якийсь я там кондиціонер і навішав кучу кнопок таких, ну, теж не дуже зручно. Ось, поподписував їх. Тут, наприклад, малюночок вентилятора, забив три кнопки Speed, Auto, Turbo, Dry, це anti-pollen я повісив на осушення, антипилок функцію. На функцію Heat я повісив Relax, це іонізація. Ну, коротше, не дуже зручно. Могли б взяти такі стандартні девайси, сюди позабивати і зробити красиві панельки. Так, взагалі, б'є він дуже непогано. Тобто, навіть якщо нема прямо, прямої видимості з девайсом, то він якось від стін добиває, тобто лупить дуже гарно. Ну, в принципі, така гарна цяцька, якщо лежиш вдома і не хочеш вставати, можна все вимкнути, перемкнути. Чи дистанційно, якщо йдеш додому, треба кондиціонер вмикнути, чи ще щось зробити, можна зробити за допомогою цього пристрою. Ну, начебто все. Дякую за увагу.